Ми шукали самі. Ми як отримали перший грант, скажімо так, по безробіттю, це ми випадково якось ми про це дізналися, спілкуючись з нашими, ну, колегами.
Угу. Колегами, да? З партнерами.
Так. А потім ми зрозуміли, що така підтримка буває, що вона є.
Угу. Чернігівське підприємство «ПоліссяКорм», яким керує Ігор Патенко, отримало премію за незламність. Вона від журналу «Форбс Україна» за підтримки онлайн-казино, розмір премії двісті тисяч гривень. Підприємство виробляє кормові дріжджі. Їх дають тваринам у складі комбікорму для кращого травлення.
Это как, как продукт какой-то там или что. Вот они начинают.
Зупинила роботу війна.
Це наш офіс.
Угу.
Це ми тут ремонт делали, все окна поставили пластиковые, все у нас там было. Оце кабинет, мы прямо в кабинет. Вон мое кресло, мое боевое кресло. Вон попало. А что интересно, вот тут на стенке часы висели. Вот. Мы снимаем видео, и часы идут.
Угу. Угу.
Что вот это разбило, а вот тут на стенке часы, и они работают. И я их забрал с собой. Да, ну, це повыгорало, це пер, первый поверх повыгорало полностью эти.
Угу, угу.
Котельня наша, что мы сами делали, мастерские, там, це щитовые полностью повыгорало все.
Да. Угу.
Бачите. Кабели все оплавились, и это все же менять надо было. Продукция та готовая, что была в цеху, пообгорала.
Завдяки чому вдалося відновитися? Як змінилися ринки збуту через війну? Читаю у свіжому номері. Тамара Кравченко для газети «Весть».